Фініш. Фініш робіт по гранулятору від Макс Крола. Все зроблено правильно, все зроблено якісно. На відміну від того, що у нас тут було. Вуші я зняв, відрізав кріплення бункера. Тут, звісно, повний жах. Не факт, але і з цим гранулятором в майбутньому може бути приблизно те, що тут, якщо власник не буде слідкувати за його станом. Зокрема, періодично потрібно проводити технічне обслуговування. Тут вичищати все від комбікорму, від ржавчини, яка тут буде утворюватись. І це все підкрашувати. Ну, всі бачили, який воно мало вигляд. Жахливий. Можемо бачити те, що у нас вийшло. Що було зроблено? Дореставрований флянець, відрегульовані підшипники хвостовика, замінені шестерні полуосьові і сателіти, замінені підшипники на корпусі диференціалів, відрегульовані підшипники і там, і там. Нижня плита, та, що була з гранулятором, відрізана, плита нова. Ну, фактично від гранулятора нічого не залишилося. Ось такий воно має вигляд. Зона. Оця зона передбачає охолодження гранулятора водою. Також ми маємо стандартний привід наш кардан. За наявністю обов'язково двох хрестовин. Тільки дві хрестовини можуть передавати, ну, називаємо це так, плавно, без ривків, крутний момент на хвостовик редуктора. Все зроблено правильно, все зроблено надійно. Якщо власник буде слідкувати за ним, вчасно проводити технічне обслуговування, даний гранулятор буде служити довго і нудно. Підшипники на основному валові тут стоять, ну, називаємо це так, десятки разів більші, кріпші, ніж було в даному корпусі. До речі, в багатьох власників отака ситуація аналогічна в зоні під матрицею. Слідкуйте за тим. Слідкуйте. Ну от і все.
Чекаємо на нових відео. Підписуйтесь на канал. Всім удачі!